Сьогодні готуємо польову кашу на вулиці, на дровах, на вуличній пічці. Навариста, ароматна, з димком, дуже смачна. Вдома я підготувала зажарку. В киплячу воду додаю картоплю, пшоно та м'ясо. Все буде готуватися одночасно. Коли зварилися попередні інгредієнти, додаю яйця, в мене домашні, ви бачите, вони такі жовті-жовті. Кинула лаврового листочка та додаю зажарку. Така вона густенька, в мене ароматна. Багато в нас зажарки. Солю за смаком завжди в кінці. Та перчу. Додаю зелені та гарно-гарно розмішуємо. За годину маємо смачну ароматну польову кашу на природі.